двадцять п'ятого червня о десятій ранку війська Р Ф знову запустили по Харкову керовані авіабомби. Внаслідок падіння бомб постраждали будівлі дитячого садочку та спорткомплекс. Повилітали вікна, пошкоджені стіни. Ворог цілеспрямовано б'є по цивільній інфраструктурі, руйнує заклади освіти. На щастя, без людських жертв.
Було чотири влучання на території Київського району, влучання по промисловій зоні. А також одне влучання було по стадіону. Внаслідок вибуху було пошкоджено фасади дитячого садка та спорткомплексу. Там було, було вибито шибки та вікна. З травмованих та загиблих осіб після цього обстрілу немає. Для обстрілу використовувався авіаційний боєприпас, який було запущено з Білгородської області по місту Харків.
Постраждали й багатоповерхівки. За попередніми підрахунками адміністрації району, у квартирах ударною хвилею пошкоджено щонайменше п'ятнадцять вікон, ще сімнадцять вікон у під'їздах. Побиті і балкони. Прокурори та слідчі поліції документують воєнні злочини, вчинені Збройними силами Російської Федерації. Яна Біляєва, Олег Саницький, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків. Новини.